Привіт, малюки! Розкажу я вам казку. Ця казка знайома, але незвичайна. Для вас, малюків, вона дуже повчальна. Жив на світі колобок, кругленький, смажений бочок. Тільки був він непростий. Бочок в нього був льодяний.
Я малий, крутобок, сніжно-білий, колобок непростий, з льоду тіло, швидко з гірки кочусь, не здогнати, диким звірам мене не впіймати.
Котився, котився наш льодяний бочок і зустрів зайчика-побігайчика. Ой, привіт! Ти хто такий?
Колобок я льодяний.
Та хіба таке буває? Я від сміху помираю. Розіграти вирішив зайчиська. Ти ж на капусту схожий, з кочеришкою.
За формою я і круглий може, та на капустку геть не схожий.
Схожий, обдурить себе не дам. Відкушу шматочок. Гам. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой.
Заєць, заєць, що з тобою? Я ж тебе попереджав, щоб мене ти не кусав.
Ти капуста непроста, ти капуста льодяна. Хоч смачненький ти на вид, дуже горлечко болить. І покатився наш колобок далі. Стій, друзяко, хто такий?
Колобок я льодяний.
Не зрозумів щось. Льодяний? Хіба буває і такий?
Буває. Хто з'їсть хоч шматочок, хворіть починає.
Колобків я їв і буду. Ам! Ой, лиш кусень відкусив, пече у горлі, нема сил. Ніби льодом все скувало, ще такого не бувало. Котився, котився наш колобок далі і зустрів ведмедика. Гей, стривай! Ти хто такий?
Колобок я льодяний.
Ведмедя не обдуриш, друже. Я знаю, ти пряник смачний дуже.
Друже, я не їстівний. Горло застудиш, одразу хворіти будеш.
Ой, і правдо несмачний, ой, і правдо лідяний. І покотився наш колобок далі, аж допоки не зустрів лисичку. О, ану стривай, ти хто такий?
Колобок я льодяний.
Слухай, любий колобок, сядь мені на язичок.
Ай-яй-яй, ніби лиска не знає, що буває, коли на язичок лід потрапляє.
А то що тоді буває?
Горло лиска простигає, сильно голова болить, начинається бронхит. <coughs> В нашому лісі таке діється твориться. Заєць мене, як холери, боїться. Ведмідь теж став мене опасатися, а вовк ще погрожувати мені намагається. А лисиця на мене дуже злиться. Я бідний, нещасний колобок, льодяний бок.
Так товаришуємо, дружок. Навіщо погане згадувати, сумувати? Краще ходімо разом на сніжку грати.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.